дев'яносто відсотків того, з чим мами до мене звертаються, це якраз тема мало молока. Мало молока, мало молока. Коли я починаю просити, розкажіть мені більш, більш детально вашу ситуацію, щоб я зрозуміла, чи дійсно там є проблема, чи, можливо, це якісь марні очікування мами на гарну поведінку дитини. І я дізнаюся, що і дитина гарно набирає, але оці ознаки недостовірні недостатності молока, вона якраз їх і озвучує. Давайте по ним зараз і пройдемо. У мене маленькі груди. Ні. Розмір не має значення ваших грудей на те, зможете, як гарно ви будете виробляти це молоко. У мене дуже є багато випадків, коли у мам дуже невеликий розмір грудей, але молока в них при цьому достатньо, бо вони правильно організували грудне вигодовування. Вони часто прикладали до грудей, вони не використовують дурників, пляшок, накладок на соски. Вони годують за вимогою дитини. І це теж треба розуміти, що плач дитини – це не вимога, це вже війна. А вимога, потреба дитини, коли вона тільки показує перші ознаки, облизує ручки, висовує язичка, крутить голівкою у пошуках ваших грудей. Оце і є вже годування за вимогою дитини. Бо дитина прикладається до грудей не тільки поїсти і попити, вона там заспокоюється, вона розслаблюється, в неї розслаблюються всі сфінктери, вона опісюється, укакується, пропукується. От вам профілактика колік, друга страшилка мам. От раніше в мене груди були великі, тверді, я відчувала хід молока, я відчуваю, як воно там таке все важке, оце там в мене багато молока. А зараз дитині, і підставляйте будь-який вік, три тижні, три місяці, півроку, неважливо, цифра неважлива. А тепер в мене груди зовсім інше. Вони м'які, я не відчуваю приливу, вони висять, а раніше стирчали, раніше були як там гарбузи, отаке нездорове, а зараз висять як вушка. Все, в мене нема молока. Це зовсім недостовірна ознака, бо насправді спершу ваш організм не знає, скільки у вас дітей народилось, може одна, може дві, може три. І організм ваш наганяє багато молока. Але дивлячись, як груди спустошуються, як часто, скільки дитинка випиває, ваші груди починають виробляти молока рівно стільки, скільки треба одній твоїй дитині. Все. І тоді вже відчуття оцього розпирання, коли здається, що о, я зараз вибухну, боже, стільки молока. І зазвичай мами мені в цей час пишуть, боже, в мене стільки молока, я трійню можу вигодувати. І потім, коли ваш організм зробив баланс, це починає маму лякати. Вона одразу думає, ну все, пропало молоко. Ні. Насправді здорова молочна залоза, яка годує дитину, повинна бути м'якою.
Ви не повинні відчувати оці камні, які ви тягаєте, бо оця кам'яна грудь якраз і говорить про те, що цей баланс у вас не, ви ще не досягли. А він якраз цей баланс, коли дитина часто прикладається до грудей, коли нема ніяких дурників, коли дитина взаємодіє з груддю, грудь взаємодіє з дитиною і все підстроїться якраз для того, щоб вам було комфортно. Ну, якраз оці кам'яні переповнені груди – це перший крок в сторону усіляких застоїв, лактостазів, маститів. Тому не треба бажати бути весь час отакою накачаною, переповненою молоком. Є ще таке гарне правило – використовуй або втратиш. Так от, молоко, яке є в ваших грудях, воно повинно йти до дитини. Якщо в цей час ви його копите, не даєте дитині, от хай, хай трошки набереться, тоді вже буду годувати, то, то це шлях а, ну, зовсім в нікуди. Бо в той час, коли груди дуже сильно набираються молоком, йде сигнал у ваш мозок, що все, не треба нових порцій виробляти, бо не треба, нема, нема відтоку, повільно вироблятися нові порції. Тобто ти думаєш, що ти робиш добре своїй лактації, а ти їй можеш все зіпсувати. Тому, щоб цього не було, я вам кажу, обов'язково добре спустошуйте груди, прикладайте дитину до грудей. Бо, інш, бо інколи я навіть таке чую, ми вже все робили, по-всякому там дитину відволікали від грудей, але їй тільки груди треба і все. Це неправильно. Це не треба ходити ту дитину весь час качати, совати дурника, бабусь, дідусь, усі ходять, носять, замість того, щоб просто прикласти до грудей, дитина там заспокоїлася, поїла, втамувала спрагу. Поведінка дитини ніяк не пов'язана з тим, чи вистачає вашій дитині молока, чи ні, бо це недостовірно. Перше. Дитина весь час хоче бути на руках, неможливо покласти в ліжко, неможливо покласти у возика, коло грудей смокче спить, тільки переклав, вона одразу просинається, бо це, мабуть, у мене мало молока, якби було багато, то дитину б воно одрубило і вона б спала. Ні, неправда. Ні, неправда, бо е, так природа придумала, що наше дитятко, е, яке знаходиться на грудному вигодованні, воно дуже спить багато у поверховому сні. Що це означає? Що дитина при зміні положення одразу просинається. Це придумала природа для того, щоб бо саме у цьому е, періоді, коли оцей поверхневий сон, активно розвивається мозок дитини. Ну, це така біологічна Особливість наша людська. І для того, щоб наша дитина була конкурентно спроможна серед інших людей, їй потрібно щось таке мати, що допоможе вижити в цьому житті. Якщо ми кажемо про теляток, то в них молока багато, в молоці їх мами багато білку, щоб добре, швидко росли ніжки їх, щоб вони були такі кріпкі, могли бігати за мамою. У нашому молоці стільки нема білку, але в нас є компоненти, які допомагають активно розвиватися головному мозку дитини. Розумієте? Тобто наша біологічна е, перевага серед інших тварин – це саме мозок. Тому ось це грудне вигодовування, коли дитина постійно слідкує, е, неможливо відкласти дитину, піти в туалет, вона одразу пищить, де моя мама, де моя мама. Це біологічно закладено в кожній дитині для того, щоб вижити. Бо наші діти не вміють не ходити після народження, не мають зубів, не можуть нічого сказати, їх тіло їх ще не слухається. Тобто така, знаєте, перехідна фаза, як маленької якоїсь гусінічки, так? І ця наша мала дитина, вона повністю залежить від мами. І для того, щоб дитина гарно набирала вагу і розвивалася, їй потрібні ці часті прикладання до грудей. І в цей час це може бентежити, бо можна наслухатись, як оце у сусідки Дусі, дитина спить, раз на три години просинається і так далі. І ти починаєш нервувати і думати, це все з-за того, що в мене мало молока. Ні, мої дорогі, у мене дуже велика аудиторія мам, моїх клієнток, у багатьох є багато молока, але діти можуть при цьому вести себе так само. Хотіти бути на руках, часто прикладатися, при тому, що вони ще після цього можуть досить обільно зригувати, але при цьому вони хочуть смоктати. Тобто вони туди не за їжею прийшли, вони туди ще приходять для того, щоб заспокоїтися. І в цей час, у мене, знаєте, такий був випадок, коли я приїхала до дитини на місяць, був запрос мало молока. Ну, мало молока. Я приїжджаю, лежить от такий кабачок з отакими щоками, шикарний, шикарний малий. Я кажу, це у вас мало молока? А скільки ж він прибав? Вона каже, не знаю, тільки що оце ваги привезли. Кажу, давайте зважимо, побачимо. Плюс два кілограма за місяць. Це я приїхала на мало молока. Ви мене розумієте, так? Але дитина вела себе безпокійно, часто прикладалася, і мама зробила висновок, що в неї мало молока. Так ось поведінка дитини в цьому випадку зовсім не корелюється із дійсністю. В неї все було добре з молоком. Далі дивимося ще такий е, міф, що е, якщо голодна дитина, то вона спати не буде, вона буде кричати. Так от давайте з вами розберемося в цій проблематиці більш глибоко. Дивіться, насправді дитина, яка не е, отримує достатньої кількості молока, вона може бути вже така слаба, що вона не кричить, вона спить. І це дійсно а, те, що так радує мамусь. Боже, як добре, дитина раз на три години прикладається і спить весь час. Така гарненька, так все добренько. Я завжди питаю, що з вагою? Як дитина какає? Мені обов'язково потрібно зрозуміти, чи достатньо вона отримує того молока. А то, що поведінка так добре, так добре. Я одразу, одразу починаю думати, що там є якась проблема. І краще мені отримати ці об'єктивні показники, вага, пися какає і так далі, чим я буду дивитись на поведінку, бо поведінка – це ні про що. І дитина має право вести себе так, як її злож... ну, заклала природа. Ви ж розумієте, у нас може бути важка вагітність, важкі пологи, і ці всі наслідки вигрібаємо ми після народження дитини. Вона може бути більш безпокійна, вона може чіплятися за маму, вона може відчувати, що мама її намагається всіми шляхами якось від себе відсторонити, вона ще більше буде приставати, ви розумієте? Інколи ми не можемо поміняти ситуацію, але ми можемо змінити своє відношення до цього і прийняти, що норма дитини після народження бути в контакті з мамою. І це норма, це не вибрики дитини, яка весь час хоче на, на мені бути і так далі. Перш за все, там треба подивитись на прикладання, бо якщо дитина неефективно прикладена, вона дійсно може весь час хотіти смоктати і не набирати навіть той мінімум ваги, який їй необхідний. Тобто спершу, коли вас щось бентежить, попрацюйте з консультанткою, розберіть цю ситуацію, і тоді, коли ви ну, будете знати, що там все добре, тоді можна вже ситуацію відпустити. Але на, на всяк випадок краще звернутися і розібратися в цій темі. Далі що? А, дитина часто вимагає груди, бо це в мене мало молока, аби в мене було достатньо, то б дитина приклалася один раз і далі підставляйте свою цифру раз на п'ять годин, раз на три години, раз на дві години. І це б означало, що в мене молоко, молока достатньо. Ні, це не означає. Зовсім не означає цього, бо дитина, як я вже казала, прикладається туди не тільки поїсти і попити. Я поганий сон. Оце в мене мало молока. Аби було в мене достатньо молока, то дитину би погодував, переклав в ліжко, і вона там три години спить, і все нормально. А вона ще вимагає через п'ятнадцять хвилин, через тридцять хвилин опять хоче прикладатись до грудей, бо в мене мало молока.
Ні, мої рідні, це зовсім не пов'язано. Дивитесь, дивіться, будь ласка, початок ефіру, де якраз ми говоримо, чому не можна перекласти дитину і чому вона просинається так часто. Це зовсім не про те, що у вас мало молока. Дитина нормально-нормально себе веде з точки зору мами, а ввечері дуже часто прикладається. Одну грудь посмоктала, другу посмоктала, третю, четверту, і весь час, весь час хоче бути на грудях. Все, це мало молока. У мене м'які, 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 все, нічого нема. Більшість мам відчувають, що ввечері в них ось саме таке, таку поведінку у своїх грудях із своїми дітьми. Це називається кластерний прикладання до грудей. У мене про це є допис, ви можете більш детально з ним ознайомитися. Це норма, це не означає, що вам треба давати ввечері суміш, бо там оце ввечері молоко зникло. Не забуваємо, не забуваємо ще про таке. До вечора всі втомлюються, діти втомлюються, мами втомлюються. І молоко, ось цей гарний наш гормон окситоцин, він чутливий на настрій мами, на її втому, на те, що вона роздратована і думає, Боже, коли же ти заснеш, у мене вже сил нема тебе вкладати. А дитина то одну смокче, то другу, то одну, то другу. І в цей час з'являються думки, що в тебе мало молока. Ні, це не так. Просто треба розуміти свою фізіологію, фізіологію дитини. І просто сприймати це як даність. Так, вечором у нас складно, але я можу дати груди, включити собі якийсь фільм, дивитись серіал і просто це пережити. Ви розумієте, в нас з вами оце такий час, оці перші місяці, коли дитина дуже часто прикладається, коли найбільша кількість страхів з приводу мало молока. Це просто час, який грає на нас. Дитина робиться старша, вона додає собі ваги кожного місяця. І вам буде все легше і легше, бо дитина буде робити потрошку все більше і більше проміжки між годуванням. В якийсь час вона захоче частіше прикладатися. Це теж нормально. Не треба робити все, аби тільки відстрочити наступне прикладання до грудей. Не треба. Ви зрозумієте, що кожна краплина вашого грудного молока допомагає вашій дитині стати більш кріпкою, сильною, краще розвиватися. Не жалійте дитині дати свої груди. Бо дитина не може сама до тебе підійти і сказати, так, все, мам, я вже готова прикластися. Тобто це ми цим процесом з вами керуємо. Ми з вами, не дитина. Ми, наблю... Ми наглядаємо за її сигналами, ми їй пропонуємо, не боїмося цього, це нормально. Дитина часто прикладається до грудей, одну, другу смокче, причому вона е, їсть е, груди ось так. Ням-ням.
Ню-ню. Тобто вона паузами відпочиває, їсть відпочиває, їсть відпочиває. Ну це норма, норма. При цьому вона дихає спокійно. Вона дихає спокійно, в неї немає якогось там задихання. Але потім прибігає там бабуся, дідуся, неваж, неважливо хто, але якась добра людина, яка каже, в тебе зачасто дитина прикладається, бо в тебе мало молока. Дивися, це ж не, ну, неважливо, дитину навіть від грудей забрати. Давай ми їй дамо пляшку із сумішю, хай вона вже поїсть і заспокоїться. Мама дає пляшку з сумішю, і ось який цікавий ефект вона бачить. Дитина починає ссати ту бутилку, цю пляшку ось так. Як з голодного краю, аж дихання її перехоплює. Тобто вона дихає навіть так. І мама дивиться на це і думає, боже, яка ж в мене була голодна дитина, як я її мучила своїми грудьми пустими, в яких нема молока. Пляшка – це універсальний засіб, лійка, яка може давати стільки потоку дитині без зупину, що дитина не має навіть часу, щоб віддихатися і спокійно смоктати, глотати і дихати. Чому це відбувається? Бо ту пляшку радять якнайвище підіймати. Коли її найвище так підіймаєш, дитина аж захлинається тим молоком, і ви бачите оце жадібне смоктання, при якому дитина ам, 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 аж отак їсть. Це ненормально. Норма – це годувати грудьми. Норма – це коли дитина смокче, відпочиває, вона розслаблена, вона спокійно дихає, її ніхто нікуди не жене. Коли ж дитина спробує пляшку, і ось цей безперервний потік, до мене приходять мами іще однієї категорії, які кажуть, ви знаєте, дитина відмовляється смоктати мої груди, бо там нема потоку, бо в мене мало молока. Що на це можна відповісти? Дитина, яка не знає, що буває постійний поток, вона знає, що є груди, в яких то тече, то не тече. І для того, щоб інтенсивніше цей був потік, дитині потрібно попрацювати язиком, бо дитина смокче груди так. Ось у нас нижня щелепа, далеко витягнутий язичок, і дитина стіджує мамине молоко. Коли дають пляшку, дитина не працює язиком, їй цього не треба. Я думаю, ви ніколи не бачили дитину, яка смокче пляшку з отаким висунутим язиком, як при грудному вигодовуванні. Ні.
Тому язик перестає працювати і на грудях. Тобто дитина не може нормально поєднувати смоктання пляшки і смоктання груді. І рано чи пізно вона відмовиться від смоктання грудей, бо з пляшкою їй набагато простіше взаємодіяти. Відкрила рота і ковтяєш. А з груддю ще треба працювати, масувати язичком, стіджувати мамину грудь, викликати прилив і все. І нема грудного вигодовування. От тобі. Комусь достатньо пару разів дати з пляшки, щоб дитина відмовилася. Комусь це вдасться на протязі декількох місяців, але мама буде весь час то лікувати лактостази, то мастіти, бо дитина після пляшки не може добре висмоктувати те молоко, що є в маминих грудях. Вже йде неправильне прикладання, гірше робиться захват. І все. І що ми добилися? Ми втратили ГВ. Ми втратили здоров'я молочних залоз, бігати по лікарях і лікувати груди від маститів – це зовсім-зовсім не гуд. Тобто все це, ось ця поведінка, м'які груди, відчуття, це все езотерика, скажімо так, езотерика грудного вигодовування. А що дійсно є показником того, що мамі, маленькій дитині не вистачає грудного молока? Дитина набирає від п'ятисот грам на місяць, від ста двадцяти п'яти грам на тиждень, це означає, що вашій дитині вистачає грудного молока. Поправка є лише на перший місяць, коли потрібно повернути фізіологічну цю втрату, яка була в пологовому будинку, і потім плюс п'ятсот грам оцей мінімум. Але не забуваємо, що діти ростуть по ось такій кривій. Перший, другий місяць максимально багато, бо вони тільки лежать, їдять, і в них ніякої втрати енергії на активну діяльність, якою буде керувати їх мозок, коли вони починають перевертатися, руки тягнути до рота, ну тобто вже більш таке осознане вже, осознана така поведінка, то в цей час дитина набирає максимально, максимальну вагу, яка могла би в неї бути. І тому орієнтуватися, що всі повинні по п'ятсот грам набирати, це буде не дуже вірно, бо потім дитина буде весь час падати, коли почне перевертатися, повзти і так далі. То падати, наприклад, з того ж кілограма є куди, а з п'ятсот грам вже якось і немає. Тому я вас дуже прошу на це звертати увагу, бо це дуже важливо. Є графіки ВОЗ, де можна побудувати графік індивідуальний розвитку саме вашої дитини, щоб зрозуміти, все йде правильно чи ні. Бо дуже часто мами фіксують, оце моя дитина набирає так, моя дитина набирає так, але вона не розуміє, як вона набирає в часі і не бачить її динаміку набору. Це дуже важливо. Тобто вага – це ознака того, що дитині вистачає вашого грудного молока. Ще може бути ознакою е, такі другорядні ознаки, але вони важливі, але без ваги вони нічого не вартують. А це стілець дитини до четвертого-шостого тижня не менше трьох-чотирьох разів на добу. А потім може він цей стілець уріжуватися, він буде все менш, менш, менше, може дитина какати навіть раз на тиждень, це буде теж варіантом норми, але при умові, що дитина гарно набирає вагу. Ну і сеча. Сеча, вона повинна бути в дитини світла, неконцентрована, не пахнути так різко. Тобто це дитині вистачає рідини, яку вона отримує із вашого грудного молока. Але ці всі пісі і ці всі каки, вони варті уваги лише у прив'язці до ваги, до набору ваги дитини. Тоді ми точно скажемо, все, дитині вистачає молока. Але навіть при цій умові у мами може бути багато молока, а дитина може не набирати вагу. Чому так буває? Груди виробляють молоко, є дитина, яка хоче смоктати. Але ось тут із ними є проблема. Дитина неправильно прикладається до грудей, то вона й не здатна витягнути те молоко, яке мама може дати. Я приїжджаю, мама сидить з лактостазами, з маститами, сісі дерев'яні, дитина не набирає вагу. Чому? Бо дитина неправильно прикладена до грудей, бо у мами тріщини, бо мамі больно, або мамі взагалі не больно, все добре, все класно, але дитина худа, що комар. Дитина з пляшкою, дитина допоюють водою, дитині дають дурника, то, звісно, це молоко, навіть в якого багато у мами, дитина не може добути. Тому не завжди, коли у мами є молоко, дитина буде гарно набирати. Тобто, бачите, тут стільки різних нюансів, що коли мені кажуть, ви не могли б мені підказати, в мене мало молока, що мені попити, що мені поїсти. Так от я вам е, ще раз сто п'ятдесят тисяч не раз повторю, не буває тих продуктів або якоїсь спеціальної їжі, напоїв, вітамінів, біодобавок, які вам допоможуть збільшити кількість молока без того, що ви організуєте правильно ГВ. Якщо нема частих прикладань, якщо дитина не бере груди, то зціджувань, якщо немає достатньої кількості цієї стимуляції, що б ви не пили, що б ви не їли, не буде ніякого ефекту. А ось ці е, розкази, що я п'ю такий теплий чай, там з згущенкою, з тим, і в мене молоко прибуває. Так це працює на ваш гормон окситоцин, який вивільнює молоко, але він не робить більше вам молока. Просто коли щось п'єш залпом тепле, то одразу відчуваєш, як воно Побігло. Але воно вийшло, але воно не зробилося більше. На пролактин, той гормон, який відповідає на вироблення вашого грудного молока, ваше тепле пиття впливає. Але пролактин дуже чутливий до стимуляції зони ареоли і сосків. Тому якщо дитина часто прикладається, але якщо починає зціджуватися, то в цей момент починає більше вироблятись молока. Але це все працює в системі. Коли зі мною хтось працює, я завжди кажу, зі мною складно. Складно в тому, що прийдеться пахати. Бо я ваш тренер по грудному вигодовуванню, розумієте? Легко не буде, але буде результат. Я люблю, коли в мене є результат. Я люблю, коли у вас є результат. Але якщо ви вважаєте, що буде консультація, я скажу, так, попийте те, поїжте те, і буде багато молока. Це буде обман, бо це воно так не працює. Гормональна система, грудне вигодовування – це гормональний вплив має. І якщо ми з вами не будемо це розуміти, то будемо ходити по колу. І е, правильне прикладання – це взагалі фундамент грудного вигодовування. Якщо там хромає на обі ноги, то нічого не буде, що б ви не робили. Оце той якраз випадок, коли частіше прикладай, буде більше молока, не буде працювати. Не буде. Толку, що це за соска та дитина дьоргає маму. Не буде там толку. Не зможе вона добре спустошувати груди і ви будете ходити по одному і тому колу. Тепер давайте подивимося, коли дійсно у мами мало молока, вона може підозрювати, коли її дитина. Часто прикладається до грудей. Ідеальне прикладання, все консультантка провірила. Вдень годує, вночі годує, ніяких сосок, пустушок, дурників, накладок на соски. Нема нічого. Ну все ідеально. Мама отака, все, все підготувала. А дитина не набирає навіть мінімум. У мене таких випадків теж, на жаль, багато. Бо це життя. Які причини цього? Чи гормональна система, система десь збоїть і треба з цим розібратися? Чи є проблеми ще в якихось нюансів? Буває недостатньо розвинена молочна залоза, не, не, не вистачає залозистої тканини і мама не здатна виробляти в повному об'ємі потрібну кількість молока. Але це одиниці. У мене за дванадцять років роботи було тільки три такі жінки. Ну, тобто, ви розумієте, це дуже рідкі випадки. І навіть при цьому можна зберегти грудне вигодовування, догодовуючи дитину. В першу чергу ми думаємо про своє зціджене, друге в чергу це донорське грудне молоко, і тільки в останню чергу це суміш. І навіть при цьому, щоб зберегти грудне вигодовування, потрібно зробити так, щоб дитина не відмовилась від грудей. Альтернативні варіанти до корму – це не пляшка, а стаканчик, ложка, шприц, катетер біля грудей, ес ен ес-система до корму грудей. У мене вся ця інформація є, це все ми індивідуально підбираємо, той варіант, який підходить мамі. Це не означає, якщо ти почала давати суміш, то це все край, кінець ГВ і так далі. Ні. Бувають варіанти, коли це необхідно. І на що ще треба звернути увагу?
Такий факт. Дитина дійсно не набирає вагу. Все ідеально було організовано, є дійсно недостача молока, яке виробляє мама. Що в цьому випадку? Якщо у вас вже почалася суміш, треба від цього повертатися по одному кроку назад. Обережно по одному кроку назад. Як це буде? Сперш за все, замінити пляшку на щось інше, ті варіанти, які я вам казала. А розписати разом з своєю консультанткою схему відходу від суміші. Поступово. Я замітила, що дуже багато мам, які роблять такі, знаєте, революційні вброси такі. От, ви знаєте, я вже психонула, прибрала всю суміш, хай дитина смокче тільки груди і накачує собі молока скільки треба. Коли ми починаємо більш детально е, обговорювати цю ситуацію, виявляється, що дитина, наприклад, має е, суміші за добу п'ятсот-сімсот мілілітрів. То хіба ваша грудь може зразу це з міста в кар'єр дати півлітри чи майже літру того молока? Ні, на це потрібен час. І лактація, вона потрошку розкачується. Тобто на цей час, поки ви працюєте над збільшенням молока, над тим, що ви потихеньку прибираєте пусти, пустушку або одразу прибираєте, поки ви перевчаєте дитину правильно прикладатись до грудей, це все час, а дитина повинна постійно отримувати необхідну кількість, кількість калорій. То який вихід? Поступово прибирається суміш, не одним махом. Потрошку прибирається, дивлячись на те, як дитина набирає вагу. Коли я працюю з мамою, і, наприклад, є е, запрос на те, щоб піти із е, змішаного годування на повністю грудне, то я знаю, що ми з цією мамою будемо спілкуватися не один раз, ми з нею будемо потім на підтримці після консультації, постійно на зв'язку, бо не так швидко воно все це робиться. У когось це на це піде в залежності від кількості суміші, може пару тижнів, а когось може бути і півтора місяці. Ви розумієте, це все дуже по-різному. Мої любі, на сьогодні, мабуть, все, бо вам потрібно, пишіть в директ.